Вітаю, Євгенія Мотрич. І наступні кілька хвилин про найважливіше Slawa TV. Чи може мир для України бути справедливим? Про невідомі військові БПЛА на траєкторії літака Зеленського в Ірландії та стратегію нацбезпеки США. Про це і більше за мить. В обох палатах американського конгресу, особливо у комітеті зовнішньої політики Сенату, дуже скептичні до того, що Росія – це друг. Так, в етері Slawa TV відповідну заяву з опублікованої стратегії національної безпеки США прокоментувала народна депутатка України від партії «Слуги народу» Євгенія Кравчук. Коментуючи останній раунд переговорів між США та російським керівництвом про завершення російсько-української війни, політикиня нагадала, що представники Сполучених Штатів не зустрілися одразу з президентом Зеленським і що до цього були дуже обережні заяви.
Тобто це свідчить про абсолютно абсолютний неконструктив Росії, які там далі, значить, про цілі СВО говорять і думають, що вони перетиснуть, пересидять, перечекають, і що виторгують собі якісь абсолютно умови, які там не відповідають ні здоровому глузду, ні ну, власне, ситуації.
Більше думок української парламентарки читайте і дивіться на Slawa TV. Головний фактор, який зараз визначає поведінку адміністрації Дональда Трампа щодо України та Росії, це внутрішньополітична логіка США напередодні проміжних виборів. Про це в етері програми «Союзники» на Slawa TV сказав надзвичайний і повноважний посол України у США 2015-2019 років, голова правління Українського кризового медіа-центру Валерій Чалий.
Політтехнологи пропонують зняти питання російсько-української війни з виборів. Тобто вони не бачать, як може це Трамп реалізувати швидко, і тоді це буде не дуже приємно. Краще розпочати якусь там венесуельську війну, яка їм вважається більш реалістичною до перемоги, чим в такій складній ситуації, де треба тиснути на Росію, починати, сподіватися на швидке рішення.
За словами аналітика, після зимових канікул, коли Конгрес повернеться до роботи перед проміжними виборами, ключовим стане внутрішньопартійне рішення республіканців щодо України. І на думку Валерія Чалого, нині підтримка України об'єднує республіканців. А опитування показують, що американці підтримують постачання зброї, чого наразі не робить Трамп. Якщо у партії переможе думка про уникнення суперечок, Трамп може бути змушений шукати реальний переговорний трек. Більше аналітики від дипломата читайте і дивіться на Slawa TV. Президент Фінляндії Олександр Стубб вважає, що мир для України навряд чи буде справедливим, оскільки зазвичай мир – це компроміс. Стубб застеріг, що будь-який мирний план, узгоджений між США та Росією, не можна вважати автоматично успішним. Також президент Фінляндії нагадав, що головне завдання союзників України залишається збереження її незалежності, суверенітету та територіальної цілісності. За словами Стубба, напад Росії на Україну у 2022 році став однією з причин, чому Фінляндія вирішила вступити до НАТО.
Детальніше про оцінку Стубба щодо перспектив мирного врегулювання війни та ролі союзників у підтримці України читайте на Slawa TV. Інцидент з дронами не вплинув на хід візиту Зеленського до Ірландії, повідомили в Офісі президента, уточнивши, що за безпеку зустрічі відповідала приймаюча сторона. Напередодні ірландське видання The Journal повідомило, що невідомі військові безпілотники пролетіли траєкторію руху літака Зеленського неподалік аеропорту Дубліна. Президентський літак приземлився за хвилину до інциденту. Після цього дрони полетіли у бік судна ВМС Ірландії, яке розгорнули таємно через візит високого рівня. Сили безпеки встановили, що дрони залетіли з північного сходу Дубліна та перебували у повітрі до 2 годин. Оператори апаратів та їхня мета поки що невідомі, як і місце знаходження дронів після інциденту. Служби безпеки Ірландії розцінюють випадок як гібридну атаку. Детальніше про цей інцидент читайте на Slawa TV. Латвія скоротить фінансову підтримку українських воєнних мігрантів, зокрема, припинять одноразову виплату до моменту працевлаштування. Це пояснюють у тому числі підвищенням рівня зайнятості українців та зростанням їхніх доходів. Українцям збережуть доступ до медичного обслуговування, але заберуть допомогу для обов'язкових ветеринарних процедур для домашніх улюбленців. Місцеві ЗМІ пишуть, що до 600 українців щомісяця подають заяви про отримання тимчасового захисту у Латвії. Цьогоріч їх число нижче, ніж у перші роки Великої війни в Україні, кажуть у Ризі. Більше актуальної і важливої інформації читайте на Slawa TV, а у мене все на цю мить. Бережіть себе.